День Гідності та Свободи – це день вшанування патріотизму та мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору українського народу.
Гідність і свобода це те, за що ми боремося і що надає нам силу, те, що нас єднає і що ми виявляємо навіть у найважчі періоди нашої історії, те, що втримало нашу оборону в найскладніші часи і що дасть нам силу вибороти перемогу. Адже наша зброя, як і ми, заряджена нашою гідністю і жагою свободи.
Десять років ми заряджені гідністю і жагою свободи.
Гідність і свобода руйнують імперії.
Гідність і свобода об'єднують країни та згуртовують громадян.
Гідність і свобода перемагають завойовників і диктаторів.
Україна сьогодні є прикладом для всього світу як держава, яка виборює не лише свою незалежність, але й захищає світову демократію та її цінності.
Вистояли на Майдані, переможемо у війні!